Дивіться, е, я вам покажу зараз на відео, е, в чому різниця між серіями е, S G нуль п'ять і S G нуль чотири дванадцять кіловат трьохфазні. Вони суттєво відрізняються в розмірах. Тобто дванадцять четверта і дванадцять п'ятірка, вони відрізняються, ну, десь на відсотків так п'ятнадцять по габаритам. Замовляйте в нас Santehprice. Також вам покажу зараз акумуляторну батарею шістнадцять кіловат, літій залізофосфат з Б М С-кою, досить потужною, до трьохсот п'ятдесяти ампер. Ось у нас таке підключення. Є гарантія два роки в Чернівцях, їх збирають, обслуговуємо і продаємо. Така, от такий екранчик сенсорний, можна вибирати параметри. Це, я так розумію, кнопка ресету. Бачите, запускається. Ось така батареєчка. Замовляйте, гарні ціни. Збірка зараз іде акумуляторів, черги просто неймовірні. Якщо комусь потрібно, замовляйте, пишіть в директ.